Як працюватиме польова кухня у випадку блекауту? В Івано-Франківську взялися тестувати роботу мобільного пункту харчування. Розгорнули його біля ліцею номер сімнадцять, що на Набережній. У меню перлова каша з м'ясом, хліб та гарячий чай. Буквально за кілька годин тут можна нагодувати кілька сотень людей. Ще й працює ця установка незалежно від електрики.
Заряджається від генератора, закачуємо повітря, розпалюємо, заливаємо воду і приступаємо до роботи. Ми можемо підтримувати і чай гарячий подавати, і кашу смачну дуже. Люди голодні не будуть.
А ще у такому мобільному пункті харчування можна випікати хліб, смажити картоплю фрі та котлети. Якщо готувати кашу з м'ясом на усіх чотирьох конфорках, то за один раз можна нагодувати і до восьмисот мешканців. Їздитиме у випадку блекауту такий мобільний пункт харчування по всіх мікрорайонах міста та громаді.
Дуже практична, досить економна. Вона має, ми маємо можливість таку кухню приїжджати в будь-яке місце, не тільки місто Івано-Франківськ, а всієї територіальної громади. Вона готується харчування приблизно одночасно всі конфорки, які в нас є, це приблизно до трьох годин ми маємо готовий вихід продукції.
Страви польової кухні, як і сама ідея їх довозу по мікрорайонах, мешканцям сподобалася. Кажуть, це буде справжнім порятунком, якщо світла не буде понад добу.
Треба, треба. Дуже приємно. І декому то дуже треба. Є такі люди, що й не мають із чого, а які, що не можуть. Так що дуже дякуємо вам.
Уперше польова кухня виїхала у тестовому режимі, каже міський голова. У такий спосіб перевірили, наскільки швидко і чи взагалі реально організувати підвіз гарячого харчування у найкоротші терміни.
Важливо було попробувати, знати, скільки порцій ми можемо зробити і як ми можемо рятувати людей в разі блекауту. Тобто, ну, ми е, бачимо, що в цьому районі теж дуже часто виключають світло. І організовуємо для того, щоб люди могли поїсти, для того, щоб люди могли е, десь попити чаю, навіть собі гарячої каші взяти додому, е, поїсти. Тобто маємо вже певний тест, е, будемо використовувати, будемо по мікрорайонах годувати людей.
У мерії запевняють, у разі оголошення надзвичайної ситуації польова кухня одразу розпочне свою роботу в Івано-Франківській громаді. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.